Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні розповімо про співробітництво Миколаївщини та Нижньої Саксонії у рамках розвитку аграрної галузі.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 14 травня 2025 року в Україні триває 1176-та доба повномасштабної збройної агресії Росії. Попри це, Миколаївщина залишається регіоном інтенсивного землеробства та має великий земельний фонд. До 2022 року в області щороку засівали від 1,5 мільйона гектарів полів. За планами цьогоріч аграрії засіватимуть понад 1,4 мільйона гектарів, це майже стільки ж, скільки було до початку повномасштабної війни. Про це 11 квітня 2025 року під час брифінгу повідомила директорка департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Олена Піскун. Попри бойові дії, наш регіон не тільки дбає про продовольчу безпеку як регіону, зокрема, так і держави в цілому, а й продовжує вивчати практики, знайомитися з досвідом інших країн у галузі аграрного виробництва. І у реаліях війни Миколаївщину підтримують багато міжнародних організацій, донорів з різних країн. Серед них і Німеччина, яка надавала не тільки гуманітарну допомогу з перших же днів повномасштабного вторгнення Росії, а й продовжує надалі ділитися власним досвідом та набутими практиками у різних сферах. Минулого тижня у межах розширення міжнародного співробітництва та вивчення європейських практик аграрного виробництва делегація Миколаївської області з робочим візитом відвідала Нижню Саксонію у Федеративній Німеччині. Далі в програмі «Радіодень» сьогодні розповімо про те, якою була мета цієї поїздки, які практики у галузі аграрного сектору демонстрували представники Німеччини, які приклади є прийнятними для нашого краю та якими можуть бути вже перші кроки у подальшій співпраці обох регіонів. Наразі в нашій області, звісно ж, першочерговими завданнями залишаються допомога захисникам та відновлення економіки. Важливим є те, щоб місцева економіка працювала, а податки залишалися у регіоні. Якщо говорити про аграрну галузь, то фермери залишаються досить уразливими, зазнають збитків через погодні зміни, інколи колапси, а у реаліях війни тим паче. Закриті порти, близько 20% сільськогосподарських земель заміновані або не Використовуються, великий бізнес практично не працює. Тому відновлення роботи аграріїв є пріоритетним завданням в області, а будь-яка допомога, вітчизняна чи міжнародна, практична чи наукова, точно не буде зайвою. А щоб закласти підґрунтя для довгострокового партнерства та інтеграції сучасних аграрних рішень у розвиток сільського господарства Миколаївщини, був покликаний візит до Нижньої Саксонії. До слова, з керівництвом цієї землі та Миколаївською обласною військовою адміністрацією в 2024 році був підписаний меморандум про співпрацю. Цей візит, звісно ж, не був першим, але ініційований Німеччиною та направлений на аграрний сектор. До складу делегації увійшли як представники влади, науковці та представники аграрного бізнесу. На що саме був направлений цей візит в першу чергу, нам розповів перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Георгій Решетілов. Пропоную послухати далі пряму мову.
Це була їх ініціатива щодо напрямків поглиблення цієї співпраці, пов'язана з аграрним сектором, частково пов'язана з освітою, для того, щоб визначити можливі пріоритети поглиблення економічних зв'язків, визначення механізмів співпраці, в тому числі обмін досвідом. Здебільшого це були підприємства, це були зустрічі з різними структурами, пов'язаними з виробництвом. Ну, я маю на увазі, наприклад, там торгово-промислова палата сільськогосподарська, певні структури, пов'язані з водою, з зрошенням. Це були представники університетів, ми відвідували університети не зовсім типічні для освіти України, наприклад, центри, де здобувається практика багатьох вузів, науково-практичні центри. Але направленість була зустріч, обмін досвідом і вивчення саме якраз підприємств, виробництва різних напрямків агровиробництва. Ціль цієї і певні напрацювання, які зараз ми повинні визначити горизонтальні зв'язки і безпосередньо хто з ким буде їх поглиблювати, мається на увазі не адміністрація, а область, бізнес, в тому числі, який їздив безпосередньо структурами Нижньої Саксонії. Відповідно, ну, якщо про результати казати рано, оскільки це було якраз закладення фундаменту на подальшу співпрацю. Зараз ми дещо допрацюємо і потім вже, коли воно буде на стадії реалізації або закінчення реалізації, зможемо казати про це суспільству. Тому ми визначаємо дорожні карти, але коментувати це зарано, оскільки рішень по реалізації тих чи інших не прийнято, а оскільки ми визначили Безпосередні точки, що потрібно якій стороні зробити, щоб визначитись про можливість реалізації декількох проєктів. Опрацюємо з нашими партнерами всі питання, перейдемо в стадію реалізації, тоді зможемо їх коментувати. Це в тому числі поєднання там освіти, науки, виробництва. Виробництво мається на увазі пов'язаному з різними напрямками агросфери. Це і тваринництво, і рослинництво, і переробка в рамках цього, що не тільки безпосередньо конкретне виробництво або вирощування чогось.
Тож вже визначені дорожні карти реалізації певних проєктів з розвитку аграрного виробництва на Миколаївщині, включаючи освітній та науковий напрямок. Вони були сформовані на основі побачених практик, які вже діють в Нижній Саксонії. Я поцікавилася у делегатів цього візиту, які враження від безпосереднього візиту та що саме зацікавило миколаївців як пересічних громадян та як представників науки чи бізнесу. Віталій Рябошапко, генеральний директор акціонерного товариства «Коблево», зізнався, що в першу чергу звернув увагу на бережливе ставлення до землі в цілому та її раціональне використання. І це не єдиний фактор, який відіграє значну роль у розвитку аграрного виробництва та веденні бізнесу. Далі продовжить пан Віталій.
Перше, що мене дуже сильно вразило в Нижній Саксонії, це те, що територія цього регіону щільно засаджена багаторічними насадженнями, лісами, лісосмугами. Ми всі знаємо, що дерева – це легені нашої планети, і це перше. Друге, наскільки німці дбайливо відносяться до кожної деревини. Посеред поля росте одне дерево, і вони його доглядають, але дбають, да, ніяким чином не викорчовують.
Дбають.
Вони використовують кожен метр квадратний своєї землі, ну, по призначенню. Там немає вільної території, недоглянутої, да, яка би пустувала.
Яка б пустувала.
Вони намагаються використати кожен цей сантиметр квадратний. Відповідно, вона у них ціниться набагато вище, ніж українська земля в плані грошових одиниць. А якщо ми говоримо про те, наскільки цінна наша земля для нас, то про це й нема що говорити, тому що всі наші воїни бережуть власним життям кожен сантиметр нашої землі. Але так як ми використовуємо її, то нам варто ще повчитися у них. Мені, власне, про те, що я вам попередньо сказав і як керівнику, дуже Цікаво, так, тому що наша компанія володіє великими площадями різних угідь, тому ефективність їхнього використання для мене також дуже цікава.
Цікаво.
Стосовно суто бізнесових інтересів, як можна використовувати землю, то я побачив, що у німців дуже багато замкнутого циклу і максимально притягують до них інші виробничі потужності. Десь там з краєчку вітряк розмістити, десь сонячні панелі поставити. Від отриманої електроенергії заживлюють насоси для підняття води зі свердловин, для поливу і так далі. Якщо ми говоримо там про тваринництво, то відходи від тваринництва використовують при внесення добрив для цієї ж землі, і далі це використовується у тваринництві, з тваринництва утворюються альтернативні джерела електроенергії шляхом переброжування відходів тваринництва на біоустановках, ну і так далі. Тобто вони як виробництво у виробництві.
Циклічно. Скажіть, будь ласка, а що перейняли? Все ж таки, повернувшись на Миколаївщину, хочемо змінювати, доповнювати, відновлювати більш ефективно аграрний сектор, бізнес.
Треба завжди користуватися тим ресурсом, який тобі доступний, і максимально ефективно використовувати ті джерела, які також для нас являються безкоштовними. Все, що стосується відновлюваної альтернативної електроенергії, те, що розвивати Миколаївський регіон. Враховуючи, що ми маємо великі водні, нам треба розвивати напрямок поливних приклад, обов'язково зрошування, тому що сумарна кількість опадів, яка є в нашому регіоні, не дозволяє ефективно вирощувати як овочі, так і зернові культури.
Зрошування.
Якщо порівнювати з Нижньою Саксонією, то у нас опадів випадає менше, ніж у них. І коли вони кажуть, що в них там 900 міліметрів опадів випало, а для них це вже посуха, і тому 80% полів зрошуються. І тому вони виходять на врожаї такі, ну, вдвічі більші, ніж ми по регіону. Це при тому, що їхня земля не настільки родюча, як
Чорноземи.
Зрозуміло, що деякі роботи, особливо в сільськогосподарській сфері, неможливо повністю автоматизувати, але можна звести ручний труд до мінімума і Німці намагаються це зробити. По деяким сферам, наприклад, там використання безпілотних апаратів наземних, повітряних і так далі, я думаю, Україна не пасе задніх. На жаль, зараз це використовується тільки в військовій сфері, але в подальшому в нас вже будуть спеціалісти в цій галузі, їх треба буде просто переорієнтувати на цивільне життя.
Тож, за словами Віталія Рябошапки, генерального директора акціонерного товариства «Коблево», за основу відновлення та розвитку аграрної сфери на Миколаївщині варто взяти наступні аспекти: ефективність використання кожного метру землі, циклічність у виробництві, мінімум відходів за умови використання новітніх технологій. Програма візиту миколаївських представників до Нижньої Саксонії передбачала й ознайомлення не тільки з передовими агропідприємствами, а й з роботою профільних інститутів, зокрема Дойла та інших. Про особливості їх роботи та наскільки вони є прийнятними для Миколаївщини у коментарі телефоном поділився Дмитро Кошкін, директор навчально-наукового інституту механізації та технології Миколаївського національного аграрного університету, який є представником аграрної освіти на півдні України і на Миколаївщині зокрема. Звісно, пану Дмитру в першу чергу був цікавим аспект співпраці освітніх закладів та агровиробників. І ось якими виявилися основні засади. Слухаємо пана Дмитра далі.
Розташовувалась наша делегація декілька днів саме на території навчального центру, на кшталт нашого професійно-технічного навчального закладу, називається Центр професійної освіти Дойла. І ми бачили, як відбувається професійна освіта в дуальній формі навчання, а також відвідували декілька навчальних закладів і знайомились з можливостями їх по співпраці науки, освіти і виробництва або впровадження наукових інновацій в промисловість Німеччини.
Угу. Щось особливого побачили у Німеччині в плані дуального навчання?
Так, саме акцентую увагу, що на дуальній освіті побудована більшість професійних навчальних закладів в Німеччині. Це те, до чого на сьогоднішній день, напевно, йде освіта професійна чи професійно-технічна освіта, створення так званих центрів професійної досконалості. Це якраз дуже схоже на те, що ми бачили в Німеччині, тобто поєднання роботи на підприємстві і отримання практичних навичок там і теоретичного навчання в якомусь навчальному закладі. Скажу так, більше уваги приділяється практичним навичкам, ніж теорії. І це, зрозуміло, для професійної освіти це якраз найважливіше, щоб людина могла вміти виконувати трудові завдання, відрізняє від нашої системи освіти.
Як з термінами у цій країні?
По термінам, можливо, воно співпадає, але не співпадає по структурі. Тобто, ну, наприклад, з аграрної галузі для того, щоб навчитись на фермера, треба 3 роки, але робота поєднується безпосередньо роботі на фермі, приділяється десь 4 дні на тиждень, 1-2 дня вони навчаються в професійній школі і потім протягом семестру на 1-2 тижні виїжджають в центр професійної досконалості, чи по їх назві професійний цей центр навчання, де вони опановують практичні навички, ті, які не можуть опанувати на виробництві безпосередньо. Не навчаються в класі навіть і протягом місяця, да, а більше працює руками разом із тим фермером, до якого він прилаштований в практичному плані, і 1-2 дня всього <clears throat> приділяє теоретичному навчанню.
Як із працевлаштуванням? Якась є система в цьому плані?
Так. В цьому відмінність. Учень після 9 класу, коли він шукає не професійний навчальний заклад, а він шукає того фермера, до якого би він влаштуватись міг на роботу. І приходить до нього і питає, чи можу я у вас прийти на навчання з професійної освіти. І фермер тоді йому пропонує посади, наприклад, ти хочеш бути агрономом чи механізатором. Він вибирає цього фермера, працює там 3-4 дні, 1-2 дня відвідуючи професійний навчальний заклад, як школу, а потім раз на семестр пару тижнів виїжджає в цей центр професійної освіти і добирає то знання, з чого він не зміг отримати у фермера. І тоді фермер безпосередньо бачить, як він працює, і за ці 3 роки він або виховає і навчить собі гарного працівника, ну або людина не справляється з цим і може шукати інше місце, да, відмовляється.
Відмовляється.
Ну, тобто в них працевлаштування – це перший крок до того, щоб піти на навчання, я би сказав так. Що
Це така цікава особливість. Можливо, ще щось було.
ми познайомилися з такою структурою, вона називається Трафоаграр, ну, саме в цьому регіоні, в цій землі, Нижньої Саксонії. Це посередник між університетом і науковими дослідницькими структурами. Вони збирають запити <clears throat> від виробничників. Виробничники кажуть, да, що їм треба, які дослідження провести. Дослідження проводять наукові структури або університети, і все це об'єднується за допомогою ось цього центру, центр інновацій, можна так, чи там трансферу технологій, можна так назвати його, впроваджується через фінансування європейське, на рівні Європейської комісії, грантові програми і так далі, от впроваджуються за допомогою проєктів грантових. Подібні структури у нас існують. Ну, наприклад, в нашому університеті також є консорціум, де ми об'єднали і університет, входить і дослідницькі структури, виробничники, але, звичайно, гроші не ті, тобто в Європі є багато можливостей для
Ресурсу.
участі в грантових заявках і, ну, звичайно, що в них більше досвіду з цим. І хоча Україна зараз як асоційований член, вона може приймати в цьому участь, але, ну, наприклад, там головним університетом має бути якийсь університет європейської країни. Тому було цікаво для нас побачити, подивитись, налагодити зв'язки, контакти з німецькими університетами для того, щоб, можливо, прийняти участь в таких проєктах. Ну, по-перше, дуже багато контактів отримали, нових зв'язків, і, звичайно, що після цієї поїздки треба буде переробити той матеріал, який у нас є, для того, щоб систематизувати його, побачити певні напрями, в яких ми можемо подальшу роботу вибудовувати. З університетами ми будемо працювати в напрямку розвитку цих грантової діяльності, долучення нас до науки. Підприємцями ми пробували спілкуватись про те, що, можливо, їх обладнання може бути, ну, в вигляді макетних зразків чи якогось хоча б віртуального середовища може бути впроваджено в наш навчальний процес. З новими технологіями, які впроваджують самі фермери, можна співпрацювати або через розповсюдження інформації, або через практику наших студентів там. Поки що це була ознайомча наша поїздка і, скажімо так, ми налагодили певний контакт з німецькою стороною. Далі, я думаю, буде розвиватися в напрямку поглиблення.
Резюмуючи сказане, робимо висновок, що в Німеччині, якщо говоримо про аграрні професії професійно-технічної освіти, то перевага надається дуальній формі навчання. При цьому роботодавець сам практично навчає відповідній професії, а теорії відводиться досить малий термін. Наразі реформа освіти в Україні щодо роботи закладів професійно-технічної освіти якраз схильна до такого підходу. Щодо наукової діяльності, то делегати обмінялися не тільки досвідом, а й контактами партнерів, з якими вибудовуватимуть нові шляхи співпраці регіонів. Сподіваємося, що найближчим часом матимемо можливість розповісти про реалізацію німецько-українських проєктів з аграрної трансформації на Миколаївщині, також про використання новітніх технологій, так би мовити, розумного землеробства в біоенергетиці та про взаємодії з кооперативами чи муніципалітетами обох регіонів.